Диктант. Жайворонок. сто сім слів. Послухай текст, запиши під диктовку. На зиму жайворонки летять від нас у вирій. А на початку березня, як тільки починає припікати сонечко, з піснями прилітають жайворонки і зграями вкривають проталини. Там шукають собі їжу, зерна торішніх трав. Трохи згодом починають робити гнізда. Гнізда жайворонки роблять серед поля з сухої трави, соломинок і тонесеньких корінців, а всередині вистилають їх конячими волоссям. Траплялося інколи знаходити в гнізді четверо яєчок, а то й п'ятеро. Поки самиця висиджує діток, самчик увесь час співає. Спускаючись після співу на землю, жайворонок завжди сідає трохи осторонь від гнізда, а потім, уже в траві, біжить до нього. Це щоб шуліка не побачив, де гніздо, і не похватав його пташеняток. Перше речення з абзацу. На зиму жайворонки летять від нас у вирій. На зиму жайворонки летять від нас у вирій. А на початку березня, як тільки почне припікати сонечко, з піснями прилітають жайворонки і зграями вкривають проталини. А на початку березня, кома, як тільки почне припікати сонечко, кома, з піснями прилітають жайворонки і зграями вкривають проталини. Там шукають собі їжу, зерна торішніх трав. Там шукають собі їжу тире зерна торішніх трав. Трохи згодом починають робити гнізда. Трохи згодом починають робити гнізда. Гнізда жайворонки роблять серед поля з сухої трави, соломинок і тонесеньких корінців. Гнізда жайворонки роблять серед поля з сухої трави, кома, соломинок і тонесеньких корінців.
А всередині вистилають їх конячим волоссям. А всередині вистилають їх конячим волоссям. Траплялося інколи знаходити в гнізді четверо яєчок, а то й п'ятеро. Траплялося інколи знаходити в гнізді четверо яєчок, а то й п'ятеро. Траплялося інколи знаходити в гнізді четверо яєчок, кома, а то й п'ятеро. Поки самиця висиджує діток, самчик увесь час співає. Поки самиця висиджує діток, кома, самчик увесь час співає. Спускаючись після співу на землю, жайворонок завжди сідає трохи осторонь від гнізда. Спускаючись після співу на землю, жайворонок завжди сідає трохи осторонь від гнізда. Спускаючись після співу на землю, кома, жайворонок завжди сідає трохи осторонь від гнізда. А потім уже в траві біжить до нього. А потім, кома, уже в траві, кома, біжить до нього. Це щоб шуліка не побачив, де гніздо, і не похватав його пташеняток. Це щоб шуліка не побачив, де гніздо, і не похватав його пташеняток. Це щоб шуліка не побачив, кома, де гніздо, і не похватав його пташеняток. Перевір увесь текст.